Have mercy on me, a sinner.
Привіт! В даному відеоуроці ви дізнаєтесь, як оплатити товар на сайті rmb-stroy.com без реєстрації та з реєстрацією. Для початку давайте розглянемо оплату товару без реєстрації. Коли ви заповнили форму покупки товару і натиснули «Відправити», тоді вас автоматично перекидає на сторінку модерації з надписом «Ви купили товар успішно». З вами зв'яжуться найближчим часом. Якщо ви не знаєте, як оплатити товар, натискайте «Сторінка оплати товару». Тиснемо на сторінку оплати товару. Зайшовши, ви побачите випадаючий список «Виберіть спосіб». Натиснувши на нього, вам відкриється список «Оплатити товар через сайт Приватбанку», «Оплатити через термінал», «Наложений платіж». Давайте для початку оплатимо товар через сайт Приватбанку. Вибираємо із списку «Оплатити товар через сайт Приватбанку» і читаємо рекомендовану інформацію сторінки. Перш за все, копіюємо номер картки, куди потрібно переказати гроші. І запам'ятовуємо ім'я. Щоб перейти на сайт Приватбанку, тиснемо «Перейти». Перейшовши на сайт Приватбанку, заходимо в кабінет, ввівши свій номер телефону та пароль. Далі вам прийде смс з паролем. Вводимо його сюди і тиснемо «Підтвердити». А далі ми пропонуємо переглянути відеоприклад оплати товару через сайт Приватбанку.
В этом видео мы вам покажем, как с помощью системы Приват24 сделать перевод на карту Приватбанка. Делается это очень легко и быстро. Заходим в меню «Все услуги». В платежах выбираем «Перевод на карту Приватбанка». Далее указываем карту, с которой перебрасываем средства, и вводим номер карты или счета, на который будут зачислены деньги. Указываем сумму и валюту. Обращаем ваше внимание, вы можете уведомить получателя об отправке. Для этого нужно указать e-mail или номер телефона получателя в этом окне. Также платеж можно сделать регулярным. После ввода всех реквизитов нажимаем «Продолжить». Далее проверяем детали платежа. Если все верно, отправляем платеж в корзину. Теперь осталось подтвердить платеж с помощью QR-кода или смс-пароля. Готово. Платеж успешно отправлен. Средства будут зачислены на указанную карту в течение нескольких минут.
Якщо ви не пам'ятаєте суму, тоді ви можете її дізнатись в вашій раніше вказаній електронній пошті або скористатись кнопками зв'язку на сайті. Коли ви оплатили товар, вам прийде СМС, повідомлення, де буде вказана сума переказу, ваше ФІО та номер телефону. Після того, як ми отримуємо дане СМС, ми вам зателефонуємо і підтвердимо оплату вашого замовлення. Якщо ми вам не зателефонували на протязі 10 хвилин, зателефонуйте до нас, будь ласка, самі за номером телефону 097 45 87 350. А тепер давайте зробимо оплату товару з реєстрацією. Відкриваємо панель реєстрації і входу на сайт та вводимо свій логін та пароль. Нагадуємо, пароль з вашим логіном відправляється вам на вказану вами електронну пошту при реєстрації. Ввівши дані, тиснемо «Увійти». Зайшовши, відкриваємо панель ще раз і тиснемо «Перейти в особистий кабінет». В колонці «Мої покупки» вибираємо той товар, за який нам потрібно зробити оплату. Перед тим, як натиснути «Оплатити товар», дивимось, чи всі ваші дані заповнені ось тут. Якщо ні, тоді, будь ласка, заповніть їх. Тиснемо «Оплатити». На сторінці оплати товару вибираємо із випадаючого списку «Оплатити товар через сайт Приватбанку», а далі аналогічна процедура переказу грошей на нашу картку. Суму, яку потрібно оплатити, ви можете дізнатись на сторінці оплати в особистому кабінеті та на вашій електронній пошті. Щоб оплатити товар через термінал, вибираємо «Оплатити через термінал». Далі виписуємо, роздруковуємо або запам'ятовуємо номер картки, куди потрібно переказати кошти, і йдемо у найближче відділення банку або приміщення, де є термінал. Якщо ви ніколи не переказували гроші через термінал, обов'язково подивіться дане відео. Відеоприклад оплати товару через термінал. Зробивши оплату, обов'язково зберігайте квитанцію. Нагадуємо, коли ви оплатили товар, нам прийде смс-повідомлення, де буде вказана сума переказу, ваше ФІО та номер телефону. Після того, як ми отримаємо дане смс, ми вам зателефонуємо і підтвердимо оплату вашого замовлення. Якщо ми вам не зателефонували на протязі 20 хвилин, зателефонуйте до нас, будь ласка, самі за номером телефону 097 45 87 350. Також оплатити товар можна у найближчих відділеннях компанії rmb-stroy. Подивитись, де ми знаходимось, можна, натиснувши на сайті кнопку «Філіали в регіонах». Як на сайті rmb-stroy здійснюється доставка, ви дізнаєтесь в іншому відеоуроці, який також знаходиться на сайті. Якщо у вас виникли якісь запитання, тоді ви можете сміливо замовити безкоштовний дзвінок, натиснувши ось тут. Або скористатись формою зворотнього зв'язку. До зустрічі, ваш надійний партнер rmb-stroy.